Сьогодні, 24 січня, родичі військовослужбовців 92-го батальйону вийшли під стіни Чернівецької міської ради з вимогою відгукнутися на потреби їхніх близьких. Адже захисників, які півтора роки провели в окопах на найгарячіших напрямках, хочуть перевести в іншу бригаду без відпочинку та злагодження.
Хлопці, ну реально патріоти, які півтора року були в бойових умовах, а їх практично нищать. І ми, от буковинці, я вважаю, не повинні цього допустити, і ми можемо це на місцевому рівні вирішити. Тому що коли їх доєднають до іншої бойової бригади, не нашої, тобто ТРО вже не буде, ну все, практично ми хлопців поховаємо.
Дружина військовослужбовця Олеся Решетнюк переконана, поки є можливість допомогти військовим, потрібно діяти.
Поки вони ще ТРО, вони є в нашій юрисдикції Буковини. І нам треба захищати своїх людей, а не віддавати їх на поталу, щоб їх там розтерзали і добили. Оцих патріотів, які ще залишилися. Вони просять просто, щоб дати їм відпочинок, відновитися, доукомплектувати, пройти злагодження, як це положено, а не розформувати по одному, бо це на смерть. І озброїти.
Після мітингу родичі військових передали звернення до міського голови Чернівців Романа Клічука з проханням долучитися до вирішення ситуації.
Прошу вас посприяти збереженню цілісності складу 92-го батальйону без розформування з метою комплектації інших бригад. Для подальшого виконання бойових завдань їм необхідне повноцінне відновлення з відповідним рівнем медичної і психологічної допомоги, а також доукомплектація батальйону особовим складом і необхідним матеріальним і технічним забезпеченням.
Також родичі звертатимуться до Чернівецької обласної військової адміністрації, аби і там допомогли зберегти батальйон та надали можливість нашим захисникам відпочити.